ХРИСТОС ВОСКРЕС! ВОІСТИНУ ВОСКРЕС! Такими словами сьогодні вітають християни світу один одного. Зустріли Воскреслого Господа нашого Ісуса Христа. Господь, який прожив з нами десятиліття, показав нам шлях до вічного життя і спасіння, перетерпів страждання за нас, вібрав гріхи світу, щоби люди отримали вічне життя. Це найвеличніше свято для християн – Воскресіння Христове. Але для того, щоб людина спаслася, кожна людина повинна перейти такий же непростий шлях життя, щоб отримати, заслужити життя вічне. В чому заключається цей шлях? В дуже простих істинах. Жити по заповідях Божих. Ми слабкі, не завжди вдається. Для цього ми маємо можливість здійснити таїнство покаяння, покаятися у своїх гріхах, попросити Господа, щоб простив нам їх. І Господь прощає. Бо Він всемилостивий Господь. А прийнявши таїнство святого причастя, ми з'єднуємося з Богом і маємо життя вічне. Тому, дорогі браті і сестри, сьогодні ми проживаємо також непростий етап нашого життя. В тисячоліттях живе наш народ на цій землі, живе по честі, в любові Божій, завжди дружно жив з іншими народами. На превеликий жаль, і в цей святковий день ми не можемо не сказати, що ті, яких ми породили, яким ми дали віру, забули свої корені, забули, хто вони, і відправили своїх нащадків знищити наш народ. Але як в грізні часи поступали споконвіку наші предки, ставали в рать і йшли боронити свій край. Так і зараз найкращі сини і дочки нашого народу стали на захист вітчизни.
Як в 41-му році зупинили фашизм голими руками з гвинтівкою однією на троїх, так і сьогодні ми віддали зброю їм, бо ми хотіли підкреслити, що ми не хочемо війни з ними. Сьогодні прийшлось голими руками захищати свою вітчизну. Але завдяки мудрому керівництву нашої країни, завдяки вірі в Господа, наш народ вистояв не 3 дні, уже сьогодні більше 800 днів. Бо з нами був Бог. Господь не в силі, а в правді. Важко, важко це перенести нашому народу. Мільйони біженців, багато людей пострадавших тяжко, втрати великі. Але іншого шляху немає в світі, як боронити свою сім'ю, своє житло, свій дім спільний, нашу країну. Тому вірні сини нашого народу, різних національностей, і українці, корінний наш народ, і росіяни, і грузини, і азербайджанці, і євреї, і вірмени, ну, цигани, там всіх не перечислиш. Приїхали з інших країн навіть допомагати. Чому? Бо вони мають віру в Бога. Вони бачать наше стремління жити у любові і мирі і хочуть нас допомогти. Ми сьогодні дякуємо тим країнам, які прийняли наших біженців, жінок з дітьми. Ми вдячні їм, ніколи не забудемо цього, що вони поступали як достойні народи. За ту допомогу і підтримку медикаментами, різну допомогу, яку надає світ, ми дуже вдячні. Ми не можемо обійти тут і прибалтійські народи, та всі, і скандинавські народи, ми не можемо обійти. Тут про всіх треба казати, щоб когось не оминути. Ми дуже вдячні і молимось за них, щоб Господь їм сторицею віддячив за те, що в самий трудний час вони стали поряд з нами у боротьбі за правду. Сьогодні я хочу привітати наших дорогих захисників, побажати їм віри, перемогу міцної, побажати їм стійкості і пам'ятати, що відступати нам немає куди. За нами наші діти, наші родини. Нам чужа земля не потрібна. Ми боронимо свій рідний край, як поступали споконвіку наші предки. Я хочу подякувати волонтерам, медикам. Я хочу сьогодні подякувати керівникам які роблять все можливе в цей трудний час, щоб допомогти вистояти. Я сьогодні дякую тим воїнам, які отримали поранення, які сьогодні заліковують свої рани. Нехай Господь дає сили скоріше, щоб вони виздоровіли. Дякую тим сім'ям, які понесли втрати. Немислимо важко, але людина не помирає. Як воскрес Господь, так і воскресає людина, має життя вічне. Вітаю всіх громадських діячів, які в цей грізний час прикладають максимум зусиль, роблять все можливе, щоб допомогти війську, всім, хто робить добро. Нехай всемилостивий Господь, який сьогодні шановуємо Воскресіння Його, завжди буде з вами, дає силу, енергію. Особливо хочу звернутися до біженців, розпорошених по світу. Не втрачайте зв'язку. Ми пам'ятаємо про кожну людину. Ми молимося за вас, любимо вас і поважаємо. Достойно нехай проходить ваш час серед інших культур і народів, бо по вас будуть судити український народ. Я хочу сьогодні привітати тих людей, які в полоні, воїнів, в першу чергу, переселених примусово, діточок. Молимося за вас, переносимо ці тяготи разом з вами. Надіємося, що всемилостивий Господь допоможе, що все закінчиться миром, все закінчиться поверненням вашим на батьківщину. Також не можемо не згадати тих людей, які живуть при фронтових населених пунктах. Особливо тяжко їм сьогодні. Багато лишається домівок, господарств. Пам'ятайте, Господь також страждав і був розіп'ятий. Перенесемо і це ми, якщо будемо жити з вірою. Звертаюся сьогодні також до віруючих, вже тепер не знаю, Московського патріархату. Іде процес об'єднання, але цей процес повинен бути швидким і однозначним. Не можна православним віруючим ділитися, а повинні ставати такий грізний час і разом молитися, і відкинути якісь незрозумілі амбіції. Бо Господь приймав усіх і любив всіх.
І ми також з повагою ставимося. Але сила в єдності, Святе Письмо каже, царство, яке буде розділене, не устоїть. Тому ті зусилля держави, президента нашої держави, керівництва держави по скорішому вирішенню духовного питання, ми підтримуємо, віруючі люди, і надіємося, що цього року це буде завершений процес. Результати інакше ми бачимо на вулиці сьогодні. Я вітаю всіх вас, дорогі браття і сестри, хто сьогодні переносить тяготи цього часу. Перейдемо з Богом. Христос воскрес, воістину воскрес! Нехай Господь благословить вас, гарної Пасхи вашим родинам, гарної хвилини ці часи пасхальні, миру і спокою.